Здавалося б, як можна позитивно мислити в такий час, коли стільки бід відбувається, і ми про це чуємо і бачимо кожного дня. Але насправді, якщо подивитися на позитивне мислення як на спосіб вижити, то все стає на свої місця. В нас з батьком є спільна знайома, яка втратила свого сина через війну, і вона впала в досить важкий стан, але змогла піднятися, почала ходити в спортзал, отримувати освіту, працювати з людьми. Вона стала дуже активною, позитивною. Вона ще інших людей заряджає позитивом. І в її випадку це просто їй врятувало життя. Тому що інакше вона би впала в глибоку депресію, могла закінчити своє життя, хто його знає. А так вона зробила найбільш раціональну дію, яку тільки можна було зробити в цій ситуації. І так само багато хто з нас, ми мусимо це робити. Ми зобов'язані для себе, для наших близьких почати мислити в позитивному напрямку, просто для того, щоб вижити.